Здравствуйте, друзья та подписчики моего канала. У нас сьогодні очередной коп. Вибрались ми на таке ось поле. Сьогодні я копаю, як завжди, своїм прибором Brutus Alta 71. Не знаю, поки там тут був хутор. Ось там. Ось там. Ну, не знаю. Зараз буду ходити, дивитися. Може, щось цікаве буде. Камради тут ми знаходились серебро. Возможно, нам і сьогодні повезе також на серебро. Хотілося б, звісно, золото, но. Ну що ж, друзі, піду шукати. Будуть знахідочки, я вам покажу. Так, друзі, у нас знахідочка. Ось така цікава пробка, я так понимаю. З такими над малюнком. Це пише ціна 1 рубль 37 копійок. Цікава така штучка. Цікаво, з чого вона. Ну, не будемо зациклюватись на цій поробці. Ну що ж, піду шукати далі. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас така ось незрозуміла знахідочка. Погано її чистити, тут поле в болото. Така от зелена, зелена. Такий кусочок чогось з такою штучкою. Не знаю, що це могло бути. Погано видно. Не була не глибоко, почти з самого верху. Ось така незрозуміла штука. Ось. Ну що ж, піду шукати далі за цікавими знахідками. Друзі, ви бачите, ось кругляшок. Ну, більше всього, що це совєтіна. Да, совєтіна. Залипша. Друзі, нема чим помити. Якого воно там року? Що за совєтіна вообще? 2 копійки чи 3? 3 копійки. Якого? 30-го. О, є у нас перша монетка.
На такому полі. Хожу тут. Сигналів цвітних достаточно. В основному всякий шмурдяк, цікавого ось тільки рідко. Ну що ж, друзі, піду шукати далі. Все, що буде, покажу. У нас, друзі, іще одна знахідочка. Я її трошки вже протер. Ось таких 10 копійочок рамочником. 36 рік. Погано видно. Там 36-й, можете мені повірити. Тут вона взагалі затерта, убита. Сигнал був неважний та ще й глибокий. З такої от ямки. Думав, що це якась жмуть знову. Бо до цього була ціла куча алюмінієвих дротиків і всякої мусору. Є тут монетки, будемо їх випікувати. Ну що ж, погнали далі. Всі знахідочки я вам покажу. Друзі, у нас знахідочка. Ось такий ось гудзик попався нам з дирочками такими. Сигнал такий був паршивий, паршивий. Ще думав, копати чи не копати, що за сигнал такий поганий. Но гудзичок такий ось. Мабуть, з півгодини не було ніяких знахідочок. Всякі дротики і металобрухт. Ось тут такий гудзичок випригнув. Буду тут покружляю. Можливо, ще щось буде цікавеньке. Може, тут ще є гудзички, огляночки, серебро і золото. Ну що ж, піду шукати. Друзі, у нас ще одна така от знахідочка. Мідна. Ось така незрозуміла штука. Спочатку думав, що капсуль від гільзи. Но не похожий. Таке кругленьке. Незрозуміло для мене. Так, ходив, нічого не було цікаво.
Один металобрухт. Сигналить і алюмінієві дротики. Ну, ми не розчаровуємося, йдемо шукати срібло. Все, будуть знахідочки, я вам покажу. Що ж, друзі, буду завершувати наш сьогоднішній коп. Такі ось знахідочки. Перебрався я тако в ліс, бо на полі неможливо знаходитися, щоб зняти це. Ось такого ключа знайшов. Це те, що я вам не показував. Ось таку штуку знайшов. Там всякий ось гільзач. Буквально недавно знайшов. Такі куски там алюмінія. І ось що по знахідкам. То, що ви бачили, 3 копійки. Ось ця штучка незрозуміла. Обломочок від чогось. Вилазь. Ну, коротше, оця штучка. Кругла монетка. Не вилазить. Ось цих 10 копійок. 36-го. Чи 46-го. 46-го, ладно. Чуть-чуть ошибся. І гудзик. Ось такий знахідочок. А, і ця ось штука. Пробка така. Помнуло її. Не взяв. Знахідок небагато сьогодні покопав. Находився, втомився. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.